Хочу поділитися з вами надзвичайно крутою притчею, яку я почув на школі Святого Духа від сестри Ліджі, думаю, її багато хто знає. Отже, притча заключалась в тому, що був дуже побожний хлопець Степан, і він часто ходив до церкви і бачив Ісуса, який висить на розп'ятті. Знаєте, ну і він дуже був побожний. І в той час він сказав Ісусу: вже скільки ти років висиш, дай хоч один день мені повисіти. Тобто така, знаєте, ну це придумана по факту історія, але просто її мораль дуже глибока і треба її почути. Отже, він сказав до Ісуса, Ісус сказав, що ти не можеш цього зробити, він декілька разів так просив. Ну Ісус каже: ну добре, але є одна умова, ти маєш мовчати. Ну і Степан погодився, відповідно, що це такого, це нічого проблемного немає, щоб просто помовчати. Ну і от він висить, Ісус пішов собі, і Степан погодився на один день повисіти. І от приходить спочатку в церкву дуже багатий чоловік з валізою грошей. Він молиться і просто довго стояв, молився і пішов собі і забув цю валізу. Ну і Степан хотів сказати, але відповідно він пам'ятає за обіцянку, яку він дав Ісусу, і він нічого не сказав. Мовчить. Приходить далі бідний чоловік, побачив цю валізу, ну і він відповідно її собі забрав. І Степан знову мовчить, бо не має права сказати. Ну і бачить, приходить третій чоловік, теж прийшов побожний молитися, він працював мореплавцем і перед тим, як іти на роботу, він вирішив помолитися. І от стоїть, молиться, забігають в церкву декілька полісменів із тим чоловіком багатим і кажуть: от це, напевно, він вкрав мої гроші. Тобто той, хто перший залишив ту валізу, то він з ними прийшов, з цими поліціянтами, чи як це так сказати правильно. І все, вони звинувачують цього хлопця, хочуть його вже вести у в'язницю, але Степан вже не витримав, хотів справедливості і сказав: я знаю, хто це зробив, це вкрав той жебрак, ну і відповідно того жебрака заарештували, ну тому чоловіку першому повернули гроші, ну а третій поїхав собі на роботу. І от ця історія закінчилась, приходить Ісус, бачить Степана, він висить задоволений, ну і каже Ісус: ну як ти впорався? Степан каже: ну я зірвався, я сказав, але я зробив по справедливості, я молодець, я так думаю. А Ісус каже: ти не молодець, бо ти зробив не так, як я хотів. Я хотів, щоб цей багатий спеціально залишив гроші в церкві через те, що він і так мав багато, а оці гроші він хотів витратити на розпусту, на пияцтво, на гулянки і тому подібні речі. Інший чоловік, який приходив бідний, він теж був набожний, і Бог хотів його якраз таким способом прогодувати, тим, щоб він цю валізу забрав і мав би собі на харчування. А третій чоловік, він якраз був мореплавцем, і по факту його судно в цій подорожі мало потонути. І якщо б його заарештували, то він би спасся. І відповідно Степан всю історію завалив. Все те, що Ісус будував, то Степан завалив тим, що він порушив цю мовчанку. І мораль яка, в принципі, що ми дуже часто просимо Бога, думаємо, чому він нам так довго не відповідає. І якщо б Ісус, в принципі, зразу втручався і відкликався на нашу молитву, то дуже багато історій, які Бог насправді для нас планує і в нас їх провадить, ми б дуже багато їх завалили, бо, ну, думаю, зрозуміли суть по цій притчі. І, відповідно, не завжди те, що ми просимо, є взагалі згідне з Божою волею, а якщо ми просимо те, що згідне з Божою волею, то нам не потрібно очікувати, що Бог нам дасть це вже і зразу.
Бо не завжди в цей час і в цьому місці нам це потрібно. Тому потрібно вповати на Бога, молитися і вірити в те, що Бог дійсно знає час, коли нам дати те, що нам потрібно.